Так, привіт, Україна. Я і Сергій Банан.
Але ти, блін, гониш, я в шоці.
Mythbusters about <laughs> American Black Friday.
Так, треба було щоб сказати, куди тут повертати.
А ось сюди треба було повертати.
Да, от пізно, блін. Ти з телефоном граєшся.
А, чекай, ладно, бачу. Я не ту камеру включив. Я казав про. Про магазин.
Я казав про телефони, що ти вже задовбав.
Ні, а тільки що, що ти говорив про, про чергу.
Так.
Він думає, що я йому так просто віддам телефон. Ми тільки що під'їхали до... Що тут? Target і Best Buy і Kohl's. Kohl's, правда, з іншої сторони. А з цієї сторони, де, де Target і Best Buy, черга метрів до Target там скільки було. Юху! Да ну, бля! Говнюк, бля. Сюда, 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 сюда.
Чуб, як стоп високо.
Ми, коротше, з іншої сторони заїжджаємо. А, черга там, то, що, то, що бачили, близько двохсот-трьохсот метрів.
Це копи впереді, бачиш? Копи впереді, зараз вони тебе будуть телефон.
Ага, бачу. А в них білі номера?
М і щось там чотири.
Ще недавно ми валили зомбі на комп'ютері. Скільки їх тут?
Ой, та я тут день стільки людей не бачив.
Десь, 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 десь. Жестяк. Ужас. А? Я б тут стояв, не знаю, якби я на, на, на всю квартиру купляв електроніку.
І мене.
І там за, за кутом там ще є стільки ж людей. Це жестяк. Що, тусуємо додому?